Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Скільки така капуста? По тридцять п'ять, а перчик чилі? По двісті п'ятдесят, а капі?
вісімдесят чи Геркулес?
По вісімдесят, і геркулес також вісімдесят, а динька?
сорок.
По сорок, а ось такий помідор?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять гурт, а ось такий помідор?
п'ятдесят.
п'ятдесят, а ось такий помідор?
сімдесят.
сімдесят, а кабачок?
десять.
Так, по скільки? По десять гривень? О, супер. А цвітна? п'ятдесят п'ять, баклажан по тридцять гривень.
тридцять.
А черіки? По сто гривень. І це все напроти шоуруму, десятий ряд, двадцять четверте місце. Ось такий перчик по п'ятдесят гривень. Скільки треба взяти, щоб був по п'ятдесят кілограм хоча б? А ось такий перець вісімдесят, а всі ці по п'ятдесят. Це відразу на початку дев'ятого ряду. А по скільки петрушка з коренем? шістдесят. А черіки в яку ціну? По сто гривень, а жовті? Також.
А, може.
По скільки помідор?
Там більше для закрутки.
Ну, на гурт. Яка ціна? По шістдесят. Ось такий помідорчик по сто гривень. Е, огірочки по двадцять п'ять і ось такий помідор по шістдесят. Ось така сливка шістдесят гривень. А шпаргівка? По п'ятдесят, це сьомий А ряд. Ось такий чорний помідор в яку ціну? По сімдесят, так? А по скільки огірок?
На гурт чи роздріб?
На гурт.
Е, д- е, двадцять п'ять.
По двадцять п'ять.
Гарного дня, смачного.
А по скільки брокколі?
Пані, е, гурт роздріб.
Гурт.
Е,
п'ятдесят гривень. Так, ось такий перчик на гурт по шістдесят п'ять. А баклажан?
Баклажан двадцять п'ять.
По двадцять п'ять.
тридцять п'ять, п'ятдесят, шістдесят.
Огірочок тридцять п'ять, п'ятдесят, шістдесят. Це є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. І є ще ось такі по шістдесят п'ять. А цвітна в яку ціну? Цвітна по скільки? По тридцять. А по скільки цвітна буде? По двадцять. Скільки така картопля? По шістнадцять, а морква? По п'ятнадцять, бурячок дванадцять. І це все в кінці одинадцятого ряду. А кукурудза в яку ціну на гурт?
На гурт?
Так, на гурт. По двадцять. По чому капуста?
Е, гурт
Гурт. По дванадцять. По скільки картопля? По п'ятнадцять. А картопля в яку ціну?
п'ятнадцять гурт, п'ятнадцять, тринадцять.
п'ятнадцять по гурту. п'ятнадцять, тринадцять. А морква?
Морква у нас двадцять гривень, де гурт.
По двадцять гурт. Скільки кукурудза? По двадцять. А капуста в яку ціну? Сіткою, так. По дев'ять. По скільки буряк?
дванадцять.
По дванадцять, а морква?
дванадцять.
По дванадцять.
Так, чесничок Любаша по сто двадцять ось такий. По скільки така морква?
Яка Морква п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять, а картопля?
Картопля та дванадцять, та п'ятнадцять, та п'ятнадцять.
Менша дванадцять, ось така п'ятнадцять. А капуста?
Капуста дванадцять.
По дванадцять гривень. Це в останньому ряді. А по скільки буде айсберг?
сімдесят гривень за
По сімдесят гривень за кілограм. А цибулька зелена? сто гривень, а кріп?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Грибочки по шістдесят, по шістдесят п'ять. І по шістдесят є. По шістдесят п'ять є, по п'ятдесят п'ять є грибочки і по шістдесят. Глива є по сімдесят гривень. І тут на роздріб можна ще купити по сорок, по сімдесят і по вісімдесят.